Що трапилось? Що случилось? Будемо їхати на зйомки.
Палыч Данил!
Ну, здравствуйте. Добрий ранок, добрий ранок.
Здравствуйте, здравствуйте.
А в смысле, а ти Лукрецію не захватив?
Так, э, в смысле, так десь тут.
Блядь. А вона тут?
Ну, а чому ми тут встрітились?
Ну от я що це думаю, що...
Я ж е, не тут живу.
Ну, це ж я за це і думаю, що де Лукреція? Ти ж сказав, що зараз приїдемо, Лукреція буде.
Зараз підемо стукати в двері.
Йоп твою мать.
Вона сказала, що вона у якогось, типа, Роми чи у якогось. Щось типу такого, да-да-да.
А, як обычно, як обычно. Ну ладно. На стрім сейчас будем копыта глотать, як обычно. Ну, по классике. Сейчас Лукрецию заберем и поедем. В общем, короче, не получилось Лукрецию забрать. Вона решила остаться в Олежке. Ну, не в того, що в Андрея був влогу.
Мы, мы чуть еще и пизды не получили от него.
Да.
Лукреция выходит в халатике с, с намотанным полотенцем. Типа, говорит, я не могу, типа, уходить. А кто такой, кто там? Выходит, говорит, что такое? Мы такие, там мы просто, типа, короче.
Да, и пришлось самим, в общем, доехать, скупиться, и сейчас уже будем запускать стрим.
Только сильно близко не стой, чтобы я на тебе не, не плевався.
Угу. Задонатили на корону торнадо, я ніколи в житті так не пив. Зараз Андрій буде пробувати. Ну, він не буде пробувати, він вже знає, як це робити, я це ніколи не робив.
Но все равно это, блядь, тяжело. Особенно если... ж- Короче, я, я почему так говорю, не то, что я там э, что-то на жалость давлю или что там говорили мне. Я про то, что из-за того, что желудок полный, может не получиться. Это то же самое, что... Ну, короче. Булочки меня поймут.
Як ти так просто це делаешь, чувак? Як він так просто це делає, я не понимаю. Так ти вообще як будто, знаєш, типа не в глаз. Вот так просто вообще. Я вообще не представляю, як ти це делаешь. Ти просто я колись перший стрім бачив, в тебе аж виливало, сквіртувало, поняв?
Да, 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 да.
А зараз я дивлюсь, ти так спокійно це делаешь, як будто ти кожен день п'єш корону торнадо.
Ну, уже в другий день подряд, да, пью корону торнадо. Короче, надо просто, надо не бояться, что ты захлебнешься, просто, типа, как открыть глотку и просто туда его запускать.
А, а серйозно?
Не, не глотками пить, а просто, типа, ну, ты вроде открываешь горло и, типа, ну...
Ну це ж надо шарить, це коли ти перший раз зробив, то це, ну, ти ж не, те не получилось.
Да, да.
Я не знаю, я не уверен, що в мене це зараз получится вообще.
М. Стандартная. Сюда в сраку на голове. Два вакуума.
Так, просто крутить надо, раскручивать, да?
Да.
Хорошо, раз, два, три.
И не ковтай, просто горло, в- ну, короче, крути, крути, да, пий, не ковтай, просто открой горло и пий. О, хорош, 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 хорош. Та ты шо? Красава! Охуеть. Охуеть. Валик, тупо с первого раза. Глотка рабочая, Валик.
Я то сделал, но все равно там нотка читерства була, потому що я понял, я перестав крутить в момент, коли я понял, що сейчас воно скиртане, і потім я понял, що надо дальше крутить, і я горло відкрив, коли ти сказав, що горло надо відкрити.
Да-да-да, надо открыть.
А не воно, воно спочатку я глотав, а потім сказав горло відкрив, я думаю, а як?
Угу.
<laughs> І я якось зробив це.
Но, но оно типа, да, ты, ты вроде не понимаешь, а вроде бы и пони... Если ты начинаешь бояться и глотать, ну, глотками, типа, глоток, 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 то ты...
Да. Пиздец. Ну тут тоже, ну тут капли.
То, то пена, то, то пена опустилась.
Пена, да. Тут все капли осталось. Не, ну круто, что получилось, блядь.
То ты можешь, ты мог просто в конце, типа, просто дожать всю пену, она бы сама опустилась и все.
Почти.
То есть, э, все получилось офигенно.
Ну да. Ну, в принципе... В принципе, намечается щось інтересне. Андрію тут задонатили <laughs> свято в сраку на голові. Тобто свято в сраку — це просто, типа, лягаєш, піднімаєш жопу і підпалюєш е- вогник. А тут виходить, що на голові, я не знаю, як він це буде робити, ну, зараз будемо дивитися. Та там в запасі реально до Нового года того свята в сраку. Він цілий пакет накупив свята в сраку. <laughs> Понеслась. Я в ахуї. Гапі до мене приїхав в гості, ми провели стрім. Зараз їдемо до мами, тому що вона сказала, що в неї кот ісполняє по-страшному, його вже пора везти в ветеринарну клініку, щоб каструвати, бо він там все підряд обцикає, кусається. От. І ми зараз їдемо, поможу мамі однести кота, там недалеко ветеринарка однеї. І будемо їхати на встрічу до Андрія. Він согласився мені допомогти снятися в новому випуску про отель. І ми знайшли єбанутий отель. Ну там уже ви узнаєте в випуску самому. І Габі познайомиться з легендою Ютуба, між прочим. Як казав Гарік, дев'яносто п'яте місто топ сто рейтинг Ютуб. А, сміється. А раніше знаєте що? Вдвоєм обсикалися просто, коли стояли, я як зараз вспоминаю, коли ще жили вдома в Херсонській області, коли він їхав на море, знімав влог, я кажу, а прикинь, оце б з ним зустрітися, оце по дорозі якось перестріть, хоча б сфоткатися. А тут Гапі буде знайомитися з ним, це смішно просто даже представить. Гапі, ти довольний? М? А він не показує емоції в будь-якому случае.
Знакомством, да, да, том, что, блядь, мне кажется, заниматься.
А, то есть знакомству ти радий, а те, що знімати новий випуск, ти не радий.
Ну да, мені лень.
Ну ти лінивий.
Ну так а що, я з цього нічого не получаю.
Растя. Як це ти нічого не получаєш? Ти получаєш жизненный опыт. Вдруг, вдруг колись ти теж будеш е, знімати такі відоси.
Жизненный Буду як цей? Бля, ладно. Не буду розказувати, бо це ж, блядь. Виріжеш, короче, це за росіяні.
Як хто?
Фрейм трей, таймер чекати там, блядь. Ну тоже, ну він теж оператором, да, да.
А що фреймтаймер? А, оператором був Моргенштерна? А що вирізати?
Ну він, він там і вари... Ні, він спочатку був, по-моєму, в цього, в е, Літвіна, потім там, ну короче, ходив просто на зйомки ради.
В общем, Гапі теж, він такий пасивний чоловік, він чисто так, на сьомочки може допомогти операторам побудь. А потом, на самом деле, як стрельне по-страшному, більше мене підписчиків буде, отвечаю.
Да.
Просто надо время, правильно?
Конечно.
<laughs> А чи ти так, конечно, як будто нет. А вдруг реально так буде? Потом буду просити у тебе, щоб ти мені ссылочку оставив, ну, в себе під відео.
Ну дай бог. Та без проблем, братик.
Поняв.
Я просто исчезну нахуй с радара и все.
Уїдеш в Єгипет?
<laughs> Везде нахуй все.
Уїдеш в Єгипет, будеш там цей?
Який нахуй, який нахуй Єгипет, блядь?
Малишек хоботить?
Який нахуй Єгипет?
Ну, допустим, кудись.
Я не люблю Єгипет вообще.
А що ти, а що ти любиш? А, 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 Е, А, чи як там? А, А, Е?
Шо?
Короче, Арабські Емірати.
Тоже мені не нравится.
О А Е.
Не, я б Італію одну.
В Італію? А чим тобі Італія нравится?
Люблю.
В Італію любиш?
Нравится, моя любимая страна, да. Ку, що ти нахуй тільки що сказав?
<laughs> Він навіть не замітив, що я йому це сказав.
Я тільки зараз понял.
Що, що тобі там нравится?
Все нахуй, сама країна, блядь, історія і культура, і все остальне.
Спагетті, кофе. А ти знаєш, що вони як живуть? Вони отак чисто просинаються, вийшли, кофе попили, вино випили і все, і додому.
Да.
І так кожен день.
Да. І в них там ще в, в обід, типа, період, е, скажімо так, е, обіда, це типа ніхто нічого не робить ніколи.
А тебе не смущає, що типа там просто ти живеш одним циклом життя, тобто в тебе повторяється все як в фільмі.
Це роз'єб. Так мені нравится.
Що там хорошого?
Такий чоловік. Я люблю рутину.
Ти не любиш разнообразие, любиш рутину?
Да.
Я в шокі. Як так можна, я взагалі не розумію.
Ну, такий чоловік.
Таке ощущение, що ти будеш в главних ролях, а не оператор.
Я?
Біла кофта, я одівся, свій футболка Adidas.
Так потому що те, в тебе є можливість переодітися, в мене її немає. <laughs> Я б теж, може, одів би щось нахуй поуїбанчик. Ну так мені, блядь, їхати треба за три пизди.
<laughs> Да, і ще в отель там, де к- ці клопи будуть і таракани.
Блядь, давай без клопів, блядь.
<laughs> Ну, я не знаю, клопи будуть, але таракани точно будуть. Ну, тараканів, до тараканів ти і не привикать, тому що тебе прошла квартира була така.
Бо клопи це пиздец. Не, ну це, блядь, в смысле, в тебе, в нас теж були прошлі квартири такі, блядь.
Ні, ну да, ну і <laughs> потім отдельно, що тебе була ще з тараканами.
Ну, потом отдельно ще. Так ти так говориш, будто ти на старості так.
Хоче, хоче, щоб і до мене теж поцепить тараканів. Ну, в мене теж було, я ж не отрицаю.
Жара.
Жара страшна.
Ну, не прям що страшно, но.
Ну така неприятненька жара.
Хуйня, не страдай. Сідай, давай, поїхали.
Що ти нахуй знімаєш, блядь, заебал?
Розповідай.
Здравствуйте.
У мене просто шок, слов немає.
Що він ти кажеш? Ісполняє вообще страшно.
Що це ісполняє вообще бред?
Поцарапав тебе, покажи. Це в нього бешенство, слухай. Ну, та я шучу, не бешенство. Просто у них же ж весною цей, скажи.
Я знаю, що там більше. Так не було це вчора вечором, якесь дурі вообще. Ну, ти розумієш, що лотки все почищено.
Хоча стоп, весна вже закінчується. І що він просто, ти почистив лоток, він став біля стінки настяв, чи що?
Пішов сюди, нассав сюди, ось сюди, ось на стінку. Я вже помила, забризкала.
Та потому що він не кастрирований, я тобі кажу, із-за цього.
Чисте, но, нове воно відкрила я пачку і, і поміняне воно все.
І що він починає оце в руку лупить, моя Локі теж так робив, коли був не кастрирований. Він до ноги міг підійти так поробити.
Давай якось його надо.
Він мене задовбував конкретно. Оце літом і весною.
Щас не то, щас Локі нормально?
Ну, він же кастрирований. Він не обсикає, він не лізе, типу, він спокійний.
Ні, ти що, я, я й не думала, що сьогодні, ну це вже мене, мене просто вже нерви, ну, я вже не можу.
Ну, бачиш, наверное, просто. Ну, действительно вже, типу, знаєш, період, що надо це зробити.
Зараз поїдемо, узнаємо, що Локі.
А чому, чому його нести будемо? Поїдемо тут іти пару метрів ось за домом.
Да? А в чому його?
Да. В чому його нести?
Ну там рюкзак є.
Ну, в рюкзаку, значить, понесемо.
Та візьми, візьми, достань там полотенце, он коричневе зверху не достань. Може замотати, а як, бо зараз рюкзак він обсить, а вже полотенце я постираю, ну, потім зверху.
Замотать? Він ви... Він. Це фігня ідея.
Ну хоча б простелить в рюкзак, чи що, я не знаю, а як?
Ні, в рюкзак так ложить. І отак, типа, при це.
Та він ще зразу насить в рюкзак. Якщо він стінки обсикав, він ще зразу в рюкзак насить.
Ну і що? Локі насрав в рюкзак колись.
Ну, <laughs> достаньте полотенце, я положу в рюкзак.
Він потім не влізе в рюкзак, якщо полотенце ще положить.
Та рюкзак здоровий.
Який це рюкзак? Мій той?
Ні.
А.
Той, мені той жалко, що вже достане.
Диви на нього, диви.
Очі, блін, вивалили сильно.
Що там, Грей? Ісполняєш?
Чи, мені жалко вандери ложить. Я- А цей великий сильно рюкзак, не знаю.
Та великий давай. А, ти ж знаєш, що потім треба буде робити? Тобі потім йому уколи треба буде самі робити.
Мені все равно, я буду давати йому укол.
Мазати йому яйця треба буде якоюсь серебристою мазью, да?
Буду мазати. Я лучше буду мазати йому яйця, чим я, я буду нюхати всяке ці. Я вже не можу просто, ну, в мене вже, ну.
Ну, в той раз я вже зайшов, прям чувствується, да.
На, щас я взуюся.
А, а в той раз ні, в той раз не чувствовалось.
Та. Конечно, на стенку нассяв, блін, ну.
А ну, та положи десь тут рядом.
Ну, да, чого ще може?
Що, тоді виходить як? Я його зараз рюкзак ложу, несем, а потім до тебе прийдемо поїмо.
Да.
<laughs> Бо Данило каже, їсти хоче.
У мене нічого такого немає.
Ну, щось поїмо, що їсти взагалі зовсім нема.
Не думаю. М-м.
Як це?
Возьмем себе полночку.
Розморозила, я тільки м'ясо не готувала, що бачиш.
Не вірю.
Да.
Ого, що це за такий дебільний рюкзак, аж під шию, блін, неудобно.
Є, є копчене. Ну то зніми трошки лямки, зніми.
Затягнутий сильно. Що кажеш на що?
Я кажу, що розморажується м'ясо тільки.
Що ти казала? Та ні, ми спішимо, треба що-то швидко таке перекусити. Що в тебе ковбаси кетчупа нема?
Кетчуп є.
Данило таке пойдет, каже, ковбасу і кетчуп.
Ковбаси немає. У мене є якийсь кусок м'яса копченого. Є, ну не то, що зовсім нічого немає.
О, Гапі таке котирує. А ну на, попусти лямки. Грей!
Це просто, ну,
Ти багато ісполнять що то начав, да? Кажуть, ходять слухи.
перебор уже.
Ходять слухи? Що ти вообще, ну, чертила. Исполняешь по-страшному.
Не знаю, скільки їх треба відпускати, откуда.
Та нормально. Ну ще там повести, щоб однаково було.
Да, але треба поміряти, я не знаю.
Короче, лізти, ти кажеш, він починає, да?
Та вчора вечором, як взагалі наче знайшло на нього. Ну я ще не думала, що вже сьогодні все. Ну це ж, знаєш,
Коли, коли на стінку ти вже поняла, що це гайки, да?
куди на стінку? Я ще залізла в коробку, там, де мука у мене була.
Ну. І на муку настяв чи що?
Да, в ту коробку на стіні викинула, тільки що все внесла, викинула.
Жесть. Ні, коли кастрировать, він ще неділю чи дві буде ісполнять, а потім він стає спокійний.
Що, ще сядь буде?
Я не знаю, ну спитаєш врача. У мене Локі вроді неділю ще ісполняв, а потім успокоївся.
Де мій телефон, я забулася забрати.
Так, ладно. А ну, Гапі, <laughs> знімай.
Скільки, скільки зараз воно тут стоїть, ця кастрація?
Я платив тисячу з чим-то.
Де? Я не знаю, де я діла телефон.
Ух ти, блін, блін, у нього ногті, ти хоч би постригла.
Угу. Да.
Так. Ага.
Може, я на балконі залишила.
Грей. Спокійно.
А ну набери мене телефон. Я не знаю, де мій телефон. Я ж тільки що з тобою говорила по ньому. Це чий, твій чи мій?
Виглядає дядя.
Це мій, все.
Де ж він не виліз, не випригнув?
Ну він так буде питатися, типу, ну його нельзя випускати.
Все, кошелек на місці, погнали.
Полетели.
Це ж там зупинкою, да?
Грей. Що там? <laughs> Що ти? Да. Що там, що там, що там, що там? Що трапилось? Що случилось? Ну, блін, а що я сделал? Ну ти исполняєш, слухай. Мама вже, ну, надоїла мені це дзвонить і жалуватися. Кожний день жалується, що ти исполняєш. Що ж ти думав? Прийдеться, Грей. Да. А що? Щас спитаєш е, в цього ветеринара.
Чи не треба?
Так, Грей. Спокійно. Диви, диви, диви. Ого!
Держи, бо я не тримаю його точно.
Ну таке страшно, конечно. То понятно. Так, спокійно. Грей, успокойся.
Угу.
А, він уже ліг йому все равно, походу.
Внизу так больше не потому что нет такой болевой реакции.
Угу.
И по разрезу там надо будет обрабатывать мазью нашей любимой.
Угу.
То еще получается восемьсот пятьдесят. За все тысяча восемьсот пятьдесят.
Приїхали ми на один адрес, я не знаю, що це за точечка, така називається гараж Рентал.
Там, де в аренду здають різні об'єктиви і стабілізатори. Ну, мені просто немає смысла купляти стабілізатор или об'єктив, тому що об'єктив, який надо, він стоїть сорок тисяч, а стабілізатор стоїть тисяч двадцять беушний. Новий дороже стоїть. От, і нам, ну, невигідно просто це все купляти, так як цей проект ми знімаємо по возможності, по времени, там, у когось получится, в когось не получится. Так же само надо фінанси на нього для того, щоб зняти. Ну, сам отель недорого стоїть, но тем не менее. Разну апаратуру брати і всі ці діла. І ми вирішили взяти в оренду об'єктив і стабілізатор. Ми з Андрієм поговорили, вирішили, що тут хороша точка. Ми прийшли, почали спрашивать, кажу, об'єктиви є? Немає на цей фотоапарат. Хорошо, кажу, стабілізатор. Да, стабілізатор є, такий-то, такий-то. Начинаю там, я кажу, угу, хорошо. Що нам треба, щоб його взяти? Вони починають, ну що? Ну там треба акт заповнити, там доверенность. Я такий, угу. А застава тоді зачем? То есть ти оставляєш заставу двадцять тисяч, при тому, що, ну, це у них, кстати, він ізношений достаточно, він поцарапаний. Заставу ти оставляєш двадцять тисяч. Це ровно стоимость цього стабілізатора, считай, бэушного. В таком состоянии. Мне кажется, что даже лучше в состоянии продают за двадцать. І помимо цього, що ти должен заполнять, указати свій ідентифікаційний номер, указати свій паспорт, указати свою соціальну мережу, указати номер паспорта. Короче, там вс- всю інформацію, яку тільки можна, їм треба указати. І потім я кажу, так а ви можете показати, як ним пользуватися? А ви що, ним ніколи не пользувались? Кажу, ні. А, ну тоді краще не брати. Просто клієнтоорієнтованість їбейша. Я кажу, а що ви показати не можете? Ну, ви розумієте, це деньги стоїть. Дзвоню до Андрія, він каже, в смысле? <laughs> Типу, показати. Я, ну, я ж йому говорю, вони ж не знають, з ким я розмовляю, може, там з якимось режисером або продюсером. <laughs> І вони такі, ні, ну не то, що там деньги, там даже час, типу, один же ж час треба десь показувати. Я кажу, а скільки це буде стоїть? дві тисячі п'ятсот. Тобто дві тисячі п'ятсот вони показували б, як пользуватися ним. Ти безплатно показав би, якщо б міг би, кому хочеш, як ним пользуватися. Я розумію, що їм на деньги зарабатувати. Вони там привикли, що до них зв'язки приїжджають, беруть об'єктиви різні і всякі такі приколи в оренду. Просто я там стояв, я поки там стояв з ними общався, я дивлюсь, написано «полочка Дорофеєвої». Тобто в них, в неї там отдельна полочка, де вона бере свою апаратуру там в них в оренду і все таке. Тобто навіть зв'язки беруть в оренду, тому що невигідно брати об'єктив за сорок тисяч, яким ти попользуєшся, ну там разок, другий, там, третій, четвертий. Ну, тобто не на постоянке. І до них і з телевидения обращаються, і різні зв'язки, і якось, ну, таке собі, неприятно. Ти должен оставити залог двадцять тисяч, помимо цього, що ти просто показав, як ним пользуватися, це стоїть дві тисячі п'ятсот, ну, то есть це невигодно. Поэтому ми зараз стоїмо, зараз будемо шукати, возможно, другу точку, потому що що-то мені це місто вообще не понравилось. Сейчас Андрій должен під'їхати, Гапі вже не може, каже, розкажи за свої венси, що ти взагалі кажеш, венси погані?
Це сама хуйова обувь, яку я в своїй житті носив.
Чого?
Удобніше ніколи в житті не було, я не знаю. Ну, тому що я не знаю, як це об'яснити, але вони хуже, чим босиком ходить.
Тобто ти, Гапі каже, що йому навіть стоять в них больно. Хоча в мене були венси, в мене не ньюскули були, в мене були обичні олдскули, мені нормально в них було.
Ну, не знаю, ну просто проблема. І це при тому, що я ще е, я вчора із-за того, я два дня в них походив, і в мене жутко в за них було. Ну, во-первых, в мене натерлась знизу мозоль, отак, отака розміром мозоль, блядь, натерлась знизу. Я не знаю, яким це образом ще мож- возможно. А друге, е, Ну, то, що вони дуже тверді і неудобні, це понятно. Я е, взяв зі своїх старих кросовок постели стельки вчора, спеціально, щоб було трошки легше. І воно, ну, трошки легше, але все одно ноги болять піздець.
Саме інтересне, що я стояв, кажу, постоїм, кофе поп'ємо. Я дивлюсь, Гапі кудись пішов. Я йому кажу, зачем ти йдеш? Кажу, я ж попросив постояти. Він каже, я не можу стояти на місці, у мене так ноги більше болять. Тобто він не може стояти на місці, йому треба ходити для того, щоб не так боліли.
Именно в п'ятку дуже сильно, прям жорстко дали в п'ятку.
Жесть. Так що так от сидим, ждемо Андрія, далі будемо зніматися, розбиратися.
Павлович Данил!
I'm a motherfucking real. Це Гапанович Даніл.
Наконец-то!
Дестроя, ребят!
Наконец-то мы встретились, познакомились.
Це серйозне знакомство вообще-то.
Конечно.
Тысячу лет, блядь, ждал.
Наш легендарний оператор, який сьогодні буде знімати.
Я...
Ну тільки це нельзя говорити, тому що ми зараз наїбемо їм, скажемо, що короче, у нас серйозний оператор.
Да. Короче, у нас должны быть съемки.
Блин, я думал.
Ой. Щось тут. <laughs> Щось тут біда чуть-чуть. Не, не хорошим содействием.
И нам надо в аренду взять э, стабилизатор.
Хуёвый знак якийсь, якщо чесно.
І проблема в тому, що ми все-таки решили, що ми його візьмемо в оренду, но зайдемо з Андрієм, тому що, ну, Андрій как би нормально людей узнає. Я думаю, вони узнають, і ми скажемо, що ми, у нас другий оператор. І мені кажеться, що це, ну, не до хорошого те, що тут голуб зараз. Може, Гапі зараз мені стабілізатор. Просто діло в тому, що якщо Гапі зламає стабілізатор, то мені не вернуть мій залог. Но ми зараз ми скажемо, що у нас серйозний оператор. <laughs> Короче, і, і будемо, будемо їхати на зйомки.
Ну, що прям тут у тебе?
Нам треба носки купити на руки.
А, ну давай, так. Тоді кидай тут сумку свою.
Давай сумки, сейчас я Гапі.
Витягну з машини швидко.
А ну, Гапі, можеш відкрити двері? Ось тут Гапі, Гапі, сумку відкривай.
Так, ось тут. Тільки ти сильно обзор не роби, бо в мене буде депресія.
відкривай.
Все.
Так, ця штучка вверх не піднімається. А що воно? А ну давай ти, бля, я не буду, як воно делается.
В смысле?
Та попробуй, та ти зможеш, ти знайдеш.
Ну, воно піднімається.
Тільки не зламай.
Та не зламай, не зламай.
Бо ми і так залог тут оставили.
Бля, давай я закину.
В смысле?
Це проще буде.
Ти дивись там.
Все.
А рюкзак ти оставляєш? Я оставлю, щоб не носити.
Там може положити щось, що купимо в АТБшки. У мене послід.
Та, типа пакет візьмем. Ти готов знімати?
Да, всегда готов, я родився, блядь, для цього.
Тарадарадан, тарадан, таран. Нормально?
Пойдет.
<laughs>
Давай.
Везем директора. Ти познайомився з Андрієм, уже пообщався. Що ти скажеш? Він такий, як на відосах, или нет?
Та ні, ну.
Или отличается в жизни от видосів?
Да я просто пос- давно його відоси не дивився. <laughs> Я пам'ятаю його ще з тих йобнутих пе- періодів, коли був на піки популярності.
Ух ти і чорт!
Ну, що я не дивлюсь влоги, нічого такого. Що тут.
Ти вообще YouTube не дивишся?
Дивлюсь, ну там таке тільки те, що мені подобається, поэтому і просто так дивлюся.
Ну, влоги тобі. Влоги Гапі мої влоги не дивиться. Ну. Типа, от тих времен він отличается, чи що?
Ну, вообще в жизни, да. Він такий, ну, более спокійний, наверное, мені кажется.
Всі ми в жизни более спокійні.
Ну, да.
Та ні, ну на самом деле просто ситуації немає, де бути неспокійним, наприклад, ми просто сиділи собі.
Ну, тоже, ну, не знаю.
А машинка як ти, Чекінезіс?
Тачка хороша.
Що нравится в ній?
То, що це Toyota. <laughs> Ну, вона надіжна, да.
Все?
Ну, і внешка в неї, хо- і внешка в неї хороша, да.
А внешний вид? Ну, а так би ти чисто залетів, як Саня Білий з бригади.
Ну, Саня Білий з бригади, це надо на якогось, блядь, Мерседес либо B M W семерки залітати.
А на такий бандит якийсь похоже на бандита, якщо так на такий літати?
Ну, есть такое слегка ощущение за счет того, что она полностью в тонере и черная.
Ну ти б, якщо б так ішов по вулиці, злякався б? Якщо б різко остановився такий же біля тебе.
Да нет. <laughs> Та я всі геліка остановився, я б не злякався чого.
Ух, нічого себе. Не, ну, ну хотя да, директору Києва чого лякатися вообще.
А чого лякатися?
Ми тут накупили кучу торб, блін, кучу всього. Просто хочемо ще стрім провести. Андрій десь пішов щось односить коробки з піци викинуть і десь пропав. Я не знаю, що він там уже придумав. Може, що то пішов в магазині там куплять копита, корита, не знаю. Десь пропав.